Вітаю! Сьогодні за допомогою пухирчастої плівки ми з вами намалюємо осінній ліс. Спочатку замалюємо фон, доверху в мене блакитний, донизу трішки помаранчевий і коричневий. Тепер з пухирчастої плівки нам треба вирізати з вами форму дерев. Вони можуть бути круглі, трикутником, овальні, будь-які. Ось такі в мене вийшли. Тепер кладемо плівку пухирцями наверх і зафарбовуємо. Так як ми малюємо осінній ліс, кольори у нас будуть осінні. Помаранчевий, ось так робимо відбиток. Зафарбовуємо і добре-добре притискаємо. Зроблю ще червоні дерева. Цей малюнок краще малювати гуашшю, щоб фарба добре лягала. Тепер промальовуємо стовбури і гілочки по нашим деревам. І ще є в мене трикутничок, я зроблю ялинку зеленим кольором. І притискаємо ось так, така ялиночка виходить. І так само провальовуємо стовбури. Чорним кольором намалюємо пташечок. І зробимо бризки помаранчевим і жовтим кольорами, наче у нас там літає осіннє листячко. Донизу намалюємо травичку зеленим кольором і помаранчевим. І ось такий гарний осінній ліс у нас з вами вийшов.